На Карибську кризу це не тягне, але щось, якісь ознаки є. 28 лютого сварка в Овальному кабінеті. 1 березня Зеленський прилітає в Лондон. Британський прем'єр його трошки втішає. 2 березня саміт безпековий європейських лідерів. Всі там декларують солідарність з Україною, але водночас просять Володимира Зеленського помиритися з Трампом, бо у Європи немає чим допомагати Україні. 3 березня Зеленський повертається в Київ, а Трамп пише допис: «Завтра буде великий вечір». Всі в Європі напружилися. Що буде завтра, подумали вони. 4 березня стає відомим про призупинку постачання американської зброї в Україну. І 4 березня ввечері президент України пише допис, в якому декларує готовність рухатися до миру під лідерством Трампа. І ось після всього цього 5 березня за київським часом Трамп виходить на трибуну Конгресу. І ось що він там говорить.